Всім привіт, з вами Іван, і це Let's Play по Українськи. Ось я. І ми продовжуємо грати в Minecraft. Зупинились. Я без відео добув всім заліза, а в результаті щось трапилось з відео, але... Коротше, я знімав, але потім щось сталося з відео, воно тупо зникло і проблеми. Добре, зараз ми будемо бігти в шахту і ще добудемо заліза. Бо без заліза дуже погано буде. То буде наша власноробна шахта. Так. Ага. Так, ну ми тут далі будемо так. Зараз подумаємо, подумаємо. А, добре, я зараз... Класно! Мені все класно. Оп. Оп. Ох. Зараз. <coughs> Подивіться, скільки заліза, скільки заліза. Мені потрібно більше, більше і більше заліза. Ні, ну десь мені вистачає поки що. Ми всі з чогось починаємо. І продовжимо. Серія починається добре, мені вже вона дуже сподобалась, бо... Так, щось я задумався про своє, про астрал. Що? Ні, ні, нічого. Добре. <coughs> Вибачаюсь. Ми зараз продовжуємо грати, копати. Щось типу того. Так. Так. Зараз подивимось, на якій ми висоті і... В принципі, все добре. У мене зламалася кірка. Ну, чесно, і ми потім якось буду один з гостями там, ну, які там прийдуть. Вже так швидко час летить, що вже пройшло десь 5 хвилин відео. Добре, ми поки що тільки будемо колупати тут шахту. Ну, поки що все нормально, та як тільки я знайду лаву, то все, рахуйте, є портал В пекло, бо ми будемо. Ну, я зроблю такий секрет, що я буду робити портал в пекло без алмазної кірки. Та, зроблю так заготовочку. Опа! Земля. Ви розумієте, що то? Під землею завжди щось цінне буде. То редстоун, то ще щось, але молюся, щоб це було залізо. Мені заліза мало. Так. Можливо, ви нічого не бачите, але я зробив на максимум, щоб ви все бачили. Так. І треба не втрачати позитив і далі копати. І там, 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 там. Так, добре, я співаю, але треба трохи тихіше бути. Бо ще рано, сусіди сплять, а якщо прокинуться, то дупа мені. Ага. Так. І я нічого не здобув. Як то класно. 5 хвилин життя втрачено. Добре. Ех, я нічого не здобув. Добре, але я дивлюся. Мій стартовий канал, ну, який я до цього на ньому знімав, то він так швидко, як цей, не розвивався. Цей вже десь в разів 6 швидше. От такого, як я зараз здобув десь за дні так 3-4. Добре, за тиждень. Добре, за 2 тижні. То він так здобував десь 5 місяців. Серйозно. 5 місяців нічого не виходило так, як тут. Говорю. Але потім почали з'являтися нові люди, які дивилися. Ну, вже була партнерка, але там небагато. Опа! Ви бачили? Зараз підлаганула невеличка текстурка і бачили під низом лаву. Це дуже добре. Як тільки зламається кірка, я буду копати лопатою. Хе-хе. А я не брехав. Добре, я пішов на гору. Ми вже здобули достатньо каміння і, можливо, покращимо якось свій будинок. Знаєте, А я вже думаю створювати броню і якось вже так воювати. Так. Ну, серії будуть. Один день — це одна серія. Один майнкрафтерський день — то одна серія. Ага. Як бачите, я вже посадив тут пшеничку. Ростуть. Ростуть. А я створю загін для своїх вівець, чи як їх? <laughs> Вівець. Добре. Зараз. Ви зараз не подумайте, що я щось не то роблю, бо в мене свій план, як я створю. Я вже уявляю навіть, як то буде виглядати той загін. Так. Ага. І той загін буде... Ні, треба трохи розрівняти цю територію. Вау. Ні, але такі гори мені подобаються. Ну. О! Знаю. То зараз, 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 зараз. Буду робити десь ось тут. Ось тут. Так, ось. О, вон там є чиста поляна, я спробую там, на тій поляні побудувати. Та, отут я побудую. Тільки вже трохи вечеріє. Тихо, ви чули? Це курка. Це курка какнула яйцем. Смачного, хто зараз їсть. Добре, буду зараз будувати. Загін. Так. Угу. Так. Так. О, боже мій. Дай вам щастя, здоров'я, щоб не хворів, як я. Ну, я не те, щоб хворів, але щось погано в мене з відчуттям, тому сподіваюся, що це... Це мені просто так. Якось дивця. Воно. Вибачаюсь. Такі сюрпризи в мене завжди так будуть. Так, тут ось такий ось загінчик дуже гарний. Ой, виростай вже, пшеничка, виростай. Я вже спати йду. Та, можемо на цьому закінчувати серію. Чи що? Ні. Сьогодні в нас буде ферма побудована. Ферма. Треба наробити ще дерев. Якось так. Так.
Так, все. О, до речі, треба писати залізо варитись. Вон я сказав варитись залізо. Добре. Невеличка помилочка вийшла. Так, ну ми майже добудували тут. Так. Ось він. Мій шедевр. Тільки, якщо ви не розумієте, що це шедевр, то це говорить про ваш низький рівень культури, бидло. От бачите, як шедеврально.